Значить, беру я кредит у банку один мільярд доларів, купую цей банк, дозволяю собі не віддавати кредит, і все, я олігарх. Ну геніально ж. Недарма обручку одягають на той палець, з якого все життя беруть кров. Почувши мої бажання, золота рибка зробила вигляд, що здохла. Один хлопчик не вмів вимовляти слово «шість». Прийшов якось одного разу в магазин і каже продавцеві: «Дайте мені сім пачок масла, одну не треба». Турист підходить до фермера. «Вибачте, чи не дозволите мені пройти через ваше поле, інакше я не встигну на останній потяг». «Йди, звичайно, якщо мій бик тебе побачить, то встигнеш і на попередній». Їздили вчора на екскурсію на хлібзавод. Тепер я не їм хліб. Сьогодні були на м'ясокомбінаті. Тепер я не їм м'ясо. Завтра екскурсія на лікодоводочний. Я не їду. Донечко, цей хлопець сирота, до того ж він кульгавий, не виходь за нього заміж. А мені не потрібен красень. Я не про те, пожалій хлопця, йому і так дісталося від життя. Вчора мій застав мене за голінням ніг його бритвою. Накричав на мене, довелося нову бритву йому дарувати, наворочену. Уже випробувала? Так. Вчителька біології доводить учням шкоду алкоголю. Бере черв'яка, кидає в стакан зі спиртом. Той здох. Кидає черв'яка в стакан з водою, той живе. Діти, який висновок з цього можна зробити? Вовочка. Пийте спирт, щоб листів не було. Коли дружина запитує, що хочеш на вечерю, я ніколи не вгадую. Кажуть, що у геніїв в будинку має бути безлад. Дивлюсь на свою дитину і гордість розпирає. Ейнштейна виховую. Молитва для матусь школярів. Господи, дай мені сил зробити уроки з дитиною і при цьому залишитися люблячою матусею, культурною жінкою і адекватною сусідкою.